Вітаю вас, дорогі друзі! Нехай Бог благословить вас. Ми продовжуємо споглядати на останній тиждень життя Ісуса Христа. І так, п'ятниця. Ми бачимо, що п'ятницю описують усі євангелисти як день розп'яття, день смерті Ісуса на хресті і день Його поховання. Євангелист Матвій у 27 розділі описує, що первосвященики віддають Ісуса на суд до Пилата. Але Пилат не знаходить провини в Ісусі, але під натиском натовпу він віддає його на розп'яття, наказавши перед тим його бити. Воїни жорстоко б'ють Ісуса, знущаючись, насміхаючись і принижуючи його. Ми бачимо, що засудженого Ісуса б'ють по голій спині аж до того часу, що виривають шматки його тіла. Потім воїни ведуть його на Голгофу. Ісус під важкістю хреста, виснажений після знущання, під духовним тиском всього, що відбувається, падає. І воїни змушують деякого Симона з Киринеї нести хрест. Там на Голгофі Ісуса розпинають і разом з ним двох розбійників. Ми бачимо, що один розбійник насміхається над Ісусом, а інший просить: «Заступися за мене, згадай про мене, коли прийдеш до раю». Отак весь світ, одні приймають Христа, а інші насміхаються над Христом. Але навіть висячи на хресті, Ісус молиться за тих, що його розп'яли. Він каже: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Це для нас урок, як і ми повинні прощати людей і молитися за тих, хто нас ображає. На хресті Ісус згадує про свою матір і просить, щоби про його матір Марію попіклувався улюблений учень Іван. Там на хресті Ісус висить протягом 6 годин, і навколо темрява все покрила. І Ісус говорить: звершилося. Так, звершилося спасіння. Ісус помирає за гріхи всіх людей світу. Ми знаємо, що Христос помер, і третього дня Він воскрес. Тому нехай Бог благословить вас вірити в Його смерть і воскресіння заради виправдання і отримання вічного життя. Благословінь вам, друзі. Дякуємо.